Доброго-доброго дня. Давайте з вами подивимося, а що в його думках? А що у нього в думках? Що в його думках? Згадуйте собі, будь ласочка, людину, молодого чоловіка, другу половинку, вашого мужчину, да? Вот, можете даже колегу, потому що иногда буває таке, що ви не можете понять, чого ваш колега до вас так ставиться, да? Так що давайте подивимося, а що у нього в думках? Так, що у нього в думках? Поїхали. Так, семерка пентаклей. Ну, він чекає. Чекає. Зараз ми побачимо, що він чекає. <laughs> Дьявол, страстей він чекає, этот мужчина. Сейчас будемо ще. І тройка кубков, радості і весілля. Праздник. Значить, дивіться, у нього в думках зустріч. Він чекає з вами зустрічі. І він себе в голові, от, і зустрічі, ось вам покажу, таке. Вот, і праздник, і радость, емоції, встречі. Він прямо це чекає з вами зустрічі. Но він в своїх думках по дьяволу, карта дьявола, це у нас страсті, страсті прямо у нього в голові киплять. Він собі представляє картину, як це все буде встреча происходить, скільки буде емоцій, сколько буде радості, прямо вот эти, вот, він прямо у нього в голові, я вам хочу сказать, прямо вот эти интимные, да, ну, интимные, <laughs> короче, мечты, желания в нього в голові. Ну, він прямо то як дьявол вот это кипит, знаете, такой огненный, горячий такой мужчина. В общем, у вашого мужчини, що ви загадали, в нього в голові він жде з вами зустрічі. І він прямо аж горить таким желанием, знаєте, огненным і все. Хоче, щоб було все пройшло радостно, так, знаєте, празднично, эмоционально. Вот. Можливо, даже у когось таке, що, можливо, дійсно буде якийсь праздник. Вот. Може, день рождения, знаєте, може, якась зустріч, може, зустріч то з колегами, да, можна кофе на чай, ну, тим більше у нас усе йдуть субота, неділя, вихідні. В общем, людина хоче з вами дуже зустрічі, прям мечтає, горит о встрече, желає. Возможно, даже людина, з якою ви тільки познайомились, так, ви дуже сподобались цьому молодому чоловіку там, или мужчині, і він прямо аж у голові у себе вот эту встречу, прямо аж, короче, літає в облаках, я б так би сказала. В общем, вот такое, дорогие мои. Мужчинка ждет встречи, аж горит желанием. Дай Бог, дай Бог, щоб так було. Всіх благ вам. Пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе. Миру нам.